Хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права. Тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як вообще Європа включається в війну, і що вона про це думає? В мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол. Обще, то що в Україні війна відбувається. Ну на їх реакцію, вони не розуміють, що це в один день може в них. Я шукаю українців, які хочуть навчитися Онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя. Я за Думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися, зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був взагалі суперідіальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї, літаків всьої історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, конечно, на ця війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна. Нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія, все чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як воно дає, перепрошую, пізди, оцій російській Навалі, у нас були всі шанси, я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без оці всіх Євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.